Нафтопродукти зі сховища у Харкові, яке росіяни атакували дронами дев'ятого лютого, потрапили у Сіверський Донець. Але концентрація не перевищила норму. Про це повідомила фахівчиня Донецького центру контролю та профілактики хвороб Марина Білоусова. За її словами, за тиждень після атаки концентрація нафтопродуктів у річці почала спадати, спрацювали бонові загородження та сорбенти, які засипають у річки Харкова. Робота з очищення води і ґрунту від нафтопродуктів триває третій тиждень. Докладніше далі.
Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини засипають сорбент у річку Немишля у середмісті Харкова. Так, з води збирають нафтопродукти, які потрапили сюди через атаку російських дронів на нафтобазу, розташовану неподалік річки. Це сталося дев'ятого лютого. За тиждень на річках Харкова встановили бонові загородження та раз на два дні засипають плями торфом, говорить представник рятувальної служби Кирило Короп.
Торф всмоктує нафтопродукт, тобто плівка, яка тече течією, вона стримує цей нафтопродукт та робить як накопичувальну дію. У нас три ділянці по Харківській області – це Жихор район, там де мусорозбірник, і Водяне село. Дві річки – це річка Немишля, і саме тут, і дві точки, які я сказав, це річка Уди.
Немишля та Уди впадають у Сіверський Донець, найбільшу річку на сході України. Вона забезпечує питною водою жителів Донеччини. Найвищу концентрацію нафтопродуктів у Сіверському Дінці фахівці Донецького центру контролю та профілактики хвороб виявили за тиждень після атаки, але й вона не перевищила норму. Для поглинання нафтопродуктів на річках використали близько ста літрів торфу, говорить Нерета. За його словами, нині сорбенту вистачає. Частину його Харків отримав як благодійну допомогу. Скільки ще триватиме очищення води у річках, ані Нерета, ані працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій прогнозувати не беруться. Валерія Ємець, Антон Каліта, Денис Фатьянов. Суспільне новини, Харків.